Це совет всім військовим: заводьте крис. Розполовинили ту мишу і за неї деруться. Системи заряджання вже немає, її відірвало. Буквально ми йшли на марші за піхотою, постійно ми передвигалися на розстоянні їхньої вражеської артилерії. А противника бити можна так, що аж воротники заворачувалися. Гармата 9 тонн, советська пушка гаубиця, от, тип 2А36 Гіацинт Б. Відстань обикновенним осколочно-фугасним 28 км, це дальнобойне озброєння. От, і активно-реактивним арсом 33.
І таке лишили?
І таке лишали, да. Все лишали абсолютно. Так що.
За яких умов ви її затрофеїли?
Не пам'ятаю той посілок. Йшли ми вже в наступ, і йшли швидко, йшли, що там вже були уничтожені системи, навіть урагани стояли, згорені повністю в посадках були. От, і ми підійшли вже буквально, ми йшли на марші за піхотою, постійно ми передвигалися, щоб тримати відстань на розстоянні їхньої вражеської артилерії. Вот. І ми заїхали, стали і дивимось, капоніри, а в капоніри стоять гармати. І ми просто почали, як в магазині, <laughs> відсилати машини, як в магазині. Там був і «Тігр». От. І Урал 19-го року народження, Урал, новісінький, длинномер. От. Ми його затрофеїли, поміняли колеса, тормозні там механізми. І зараз у нас працює, вже офіційно поставлено на баланс.
Російський ленд-ліз.
Да, ну класна машина, кстати. Вот. І стояли гармати. Стояли гармати в капонірах, ми їх просто цепляли, виганяли, там вже почалась драка, тому що там суміжні підрозділи, всі хочуть, і нам тільки маякують, там БК, там БК лежить, там повний капонір БК. Ми просто відсилали машини, у нас був на це час. От, деякі, які гармати вже стояли на вогневих позиціях, працювали, а некоторі відсилали, щоб хлопці грузились, зачіпляли і забирали в тил. Гармата, правда, вся вже, ну, можете самі подивитися, вона бідняжка, от, все це пробито, системи заряджання вже немає, її відірвало снарядами. По нам прилітало вже багато разів. От. Саме необхідне якби є, от, панорама, серце цієї гармати. З допомогою її ми наводимося. От.
Це ми все міняли, з донора ставили, бо було розбито повністю. Буває, що на ціль хватає 4 снарядів, а буває, треба і 20, і 25 снарядів, смотря яка ціль. Ну, обично ми працюємо, наша задача – це контрбатарейна боротьба з такими ж типу озброєння дальнобойними. Плюс ми по піхоті практично не працюємо. Ну, на них не тратимо БК. Таке. Ну, воно, во-первых, воно вже його мало, і тут кожен снаряд на вес золота. От. Все при корректировці тільки працюється, БПЛА. Завжди над ціллю є наші розвідники, коректують, ми працюємо. З літа ми тут вибили велике кількість артилерійського озброєння і техніки їхньої. От, і зараз стало немножко тише. Ну і вони вже розуміють, вони не так її підтягують, не так її відкривають і акуратні вже стоять. Ну, вже вчаться вже не так, як раніше.
А не хотіли пересісти на щось іноземне?
Хотів, давно вже хотів, і просив, і якби всі не проти хлопці.
А що саме?
Будь-що. Ну, так як ми хлопці прицепної артилерії, це три топора. Три топора, ФЕШ 70, та будь-що, нам би б місяць, ми були б готові б. Тут всі опитні рекси. Пройшли такі круги ада, що у нас є і 200, і 300 є багато, і, ну, хлопці не сиділи, не гуляли. Та навіть паладіна, навіть самоходку готові пересісти. Будь-що, лиш би, так як ми горна штурмова, вже пора би нас перевооружити. Да, вже час би якби прийшов 2 роки. Ну, от, і бачимо, що проблеми йдуть з БК, і треба вже пересідати на щось закордонне, щоб мати якби і БК.
О, приходить.
Оце по сусідям, от вже підключили БМ-ку. От.
І часто таке?
Кожен день. Ідуть, це йде зараз контрбатарейка, це йдуть баталії, конкретно арта. Зараз і грязь, дожді, це все, продвіження піхоти ускладнюється і, як говориться, починається робота артилерії. У нас нема вообще, нас ніхто не жаліє, якби не сочувствує, що там погодні умови, все, сидіть там. Ні, завжди працюємо при любих. Дощ, сніг, грязь, слякоть, ніч, ну, без різниці. Це наша хижа, як там в Закарпатті кажуть. <laughs> Хоча я запорозький, ну проходьте, хижа. Хлопців броня. Отак от ми проживаємо. Маленький, но хороший. Хороший бліндаж, уютний, тепло. От. Немножко тут дошкуляють нам крисаки. Великі крисаки, такі, як коти бігають. Була біда з мишима. З'їдали все. Від зарядок до В рації показати рації, да? Це просто все з'їдено. З'їдено, їдять все абсолютно.
Як боролися з ними, кота не заводили?
Ну, вони не допомагають. Ти вбиваєш їх 100, їх приходить 300, цих мишей. Борються з ними зараз криси. Ми їх не трогаємо. Да, воно велике, мохнате, страшне, такі, як коти, отакі о криси. Вони тут живуть, ми вже одного назвали, він тут чай п'є завжди, його звуть Борис. От, його ніхто не чіпає, він ізвісна личность, жирний такий, еле залазить на ці еті. Таке еле вже лізе, бідне. Вот. Ну, скорее всего, то не Борис, то не дівчинка, бо нема причандала, бо я крису тримав, ну, цивільну крису таку, білу колись. Та ета. І вони конкретно, це совет всім військовим, заводьте крис, уничтожають мишей. Тупо їх тут було, вони лазили в спальник, по голові, отут. Тишина гробова. Оце тільки виходять Борис і його банда, вони тут починають ловити їх, драки йдуть, я свічу телефоном, розполовинили ту мишу і за неї деруться. Одна сидить у мене на дульнику на автоматі, отак прицепилася і не злазить, а він знизу сидить і чекає. Я в шокі був. Я ніколи не міг повірити, а то отрави, ліпучки, все це до сраки. Сразу кажу, реклама ноль, повний. Крису, заводьте криси, <laughs> це убійственна сила вообще. І їх тут група десь штук 5 живе. Да, я сижу, він вилазить, чудовище це мохнате вилазить, так от понад ног, пішов там, попоїв, я йому там чіпсу кинув, там или кусок сала. І собі пішов, він не трогає людей. Кажу, до цього пори роки, говорю, ну, не це, кажу, не стріляйте, не бийте їх. Якщо почнуть вредити, тоді сразу к стінці розстріл. А в 15-му році прийшов в цю бригаду, цей підрозділ. І так я тут, в цьому підрозділі, в цій батареї, я був командиром гармати, і зараз їм є офіційно. От, ну, поки вже виконую вже посерйозні вже обов'язки.
А що вас мотивує служити, воювати?
Мотивує те, що мій дом в окупації, я з Запорізької області, мій район в окупації, мої рідні в окупації. Вот. Не буду казати, ну, я їм не дзвоню, не пишу, не, я знаю отдельно через людей, що з ними все добре. Вот, і стараюсь їх не підставляти. Вот, а так я в себе тут, на родині, якби, то, що да, я в Закарпатській горно-штурмовій бригаді, ну, от так пощасливило, що я приїхав до себе, ну, в свої родні степи. Сильна жажда мести.
Що так все случилось, і я розумію, що треба противника уничтожати, тому що життя нам не дадуть в нашій країні і виконувати конституційний обов'язок. Це просто як робота. Не більше, не менше, не психологічно, не морально. Я нормально себе почуваю. Це просто робота, от, робота з людьми. От, і не скажу, що там мені тяжко. От. І к таким умовам ми вже привикли вже давно. Були АТО, ООС, були, це не перший раз, так що все знайомо. От. Ну, звісно, там були цвіточки по сравненню зараз.
Ну, зрештою, 128 бригада багато де була, але зараз це не АТО, не ОС.
Не ОС, то все таке було фантики по сравненню зараз з цією війною. Ну, як показала практика, враг трусливий, врага можна бити, нічого тут боятись не треба. От. Головне до цього серйозно відноситись і все. От. А противника бити можна так, щоб аж воротники заворачувалися.
Що для вас перемога? Просто кожен часто говорить, перемога – це кордони, перемога – це незалежність. Особисто для вас, що перемога означає?
Ну, такі вопроси тяжко контрактнику відповісти, так як я буду далі служити. Я не буду зав'язувати з армією, от, з військовим ділом. Для мене перемога, що нам треба їх вигнати. Треба їх вигнати, щоб було спокійно, щоб втілити свої плани на життя, так як самі бачите, життя нема. Ну, по факту, нема. От, і не знаєш, коли воно буде, через скільки років. От. Треба їх вишвирнути за кордони нашої країни і угомонити їх так, щоб вони більше ніколи, щоб наші діти не воювали. Тому що, знає цю націю, вони прийдуть, якщо їх не розбить, вони прийдуть через 5-10 років. Вони прийдуть. Це буде. І будуть наші діти воювати, і наші младші брати там, і сестри, і так. Так що саме головне, щоб їх вигнати, і все.